Доброго часу доби. Давайте сьогодні створимо, власне, простенький сайтик з використанням, власне, можливостей Google. Ну, давайте перш за все ми зайдемо, власне, за посиланням sites.google.com і, власне, створимо сайт. Заходимо за посиланням. Так, тут у нас є шаблони портфоліо, є також подія, є довідковий центр, є проєкт. Ну, ми створимо порожній сайт. Так, давайте видалимо сайти, які у нас були вже створені раніше. Давайте їх видалимо. Тут з'являються сайти, які ми створювали. Давайте видалимо, щоб тут нічого не було. Створюємо порожній сайт. Так, ну давайте сайт у нас називається нехай My New Site. Нехай так називається. Так, ось таким чином. Так, ну дивіться, тут ми можемо, власне, заголовок сторінки також підредагувати. Давайте підредагуємо. Головна сторінка сайту нехай буде. Ви можете, звісно, писати, як що хочете. Головна сторінка сайту. Так, тут давайте підредагуємо трошки, власне, розмір тексту. Нехай буде, наприклад, у нас 30. Так, давайте також, так, ну тут можна зробити його зробити жирним, зробити курсивним. Тобто можна тут підредагувати трошки, можна також зробити, наприклад, зробити його зеленим. Нехай буде у нас текст зеленого стилю. Так, ну і тут давайте також напишемо My New Site. Так, ось таким чином. За можливістю, за бажанням можна додати також логотипчик, тобто додати будь-яке зображення, воно буде тут відображуватися. Ну тут дивіться, тут можна також додавати зображення, можна їх вибрати. Наприклад, є тут стандартні, можна також завантажити свої. Тобто, бачите, є тут певні стандартні шаблони, які вам більш подобаються, можете вибрати щось, наприклад. Ну, давайте виберемо щось. Нехай буде, наприклад, щось. Нехай буде щось таке. Виберемо, додаємо, да? Так, тип верхнього колонтитула також можна або обкладинка, або великий банер, або банер, або лише заголовок, наприклад. Можна також тут регулювати, можна налаштовувати. Ось таким чином можна тут задавати певні, скажімо так, можливості і також створити певну, скажімо так, дизайн сайту. Дуже просто все. Тут у нас є також елементи, які ми можемо додавати на сторінку. Це у нас головна сторінка. Можемо також додавати нижній колонтитул. Ну, давайте вставимо текстове поле. Так, у мене тут є заготовка відео на YouTube посилання. Зараз ми його вставимо. Ну, нехай буде, так, у нас буде відео. Напишемо відео про фільтрацію даних у Google таблицях.
Так, ось таким чином. Так, це у нас відео про фільтрацію даних. Так, і давайте також трошки його підредагуємо. Тут текстик також нехай буде трошки побільше. Нехай тут побільше. Так, давайте задамо колір сюди, нехай буде червоний. Так, і нехай також нехай буде у нас курсивний. Також можна задати тут або заголовок, підзаголовок. Тобто це якщо ви будете створювати зміст, то також вам буде це потрібно. Ну, але зараз можна, скажімо так, не перейматися. Так, і зараз також, так, тут можна також відцентрувати, тобто, ну, все як завжди, тобто можна зробити по центру, можна зробити відступи, тобто також інтервал між рядками, можна все це виділити, колір виділення також обрати, шрифт коду, ну і так далі, все це ми можемо обрати, якщо потрібно. Так, і давайте вставимо сюди також посилання на наше відео з YouTube. Це також дуже просто зробити. Так, вставляємо сюди адресу URL, ставимо сюди. Так, і вставляємо сюди. Так, і дуже просто вставити. Так, ось у нас з'явився, тобто моє відео з YouTube, яке я нещодавно записав, також воно тут з'явилося. Тобто, ось бачите, все дуже просто, тобто все дуже просто розміщувати. Інший контент також можна наповнювати. Сюди можна, власне, наповнювати посиланнями з Google диску і так далі. Тобто є також тут у нас кнопки, роздільники різні, також можна тут посилання на документи, посилання на мапу, діаграми вставляти, що завгодно можна вставляти, кнопки можна вставляти, наприклад, ну давайте вставимо кнопку. Нехай буде у нас буде ще одна сторінка на додаткову сторінку. Так, ну давайте напишемо, да, нехай буде так, додаткова сторінка. Так, і посилання поки так, а поки у нас сторінки нема, ми посилання не можемо робити. Ну, давайте зробимо посилання поки що на якийсь сайт. Давайте зробимо посилання на щось, наприклад, та на будь-що, давайте на той же конструктор зробимо посилання, яке ми робили. Давайте зараз зробимо посилання. Тобто можна створити кнопку, можна створити посилання. Да? Перейти, наприклад, на додаткову сторінку. Можна також взяти трошки розширити, як потрібно, тобто все це адаптується. Можна тут також переглядати, тобто на мобільному пристрої, як це буде виглядати, наприклад, це на великому екрані, це на планшеті буде виглядати ось таким чином, і також на мобільному пристрої, тобто можна подивитися, як бачите, тобто сайт непогано адаптується, все досить непогано. Так, тут є також заповнювачі, ну давайте подивимося, що тут ще є цікаве. Так, тут є також заповнювачі, можна їх використовувати, тобто додати можна щось сюди, наприклад, вибрати зображення або що завгодно, наприклад, можна вибрати зображення якесь, давайте подивимося, що у нас є таке цікаве. Ну, нехай буде, наприклад, Нехай буде небо таке ось. Обрали, нехай буде ось таке небо, наприклад, ось такі у нас. Також дуже просто, бачите, додавати зображення, також це дуже просто. Ну і давайте подивимось тепер, як це буде виглядати. Давайте опублікуємо сайт, щоб сайт бачили всі інші і могли заходити на нього. Натискаємо «Опублікувати». Так, тут у нас публікуємо, власне, ми треба придумати якийсь домен. Ну, давайте нехай буде, наприклад, Babash First сайт, наприклад, ось так. Подивимось, що таке є. Так, наче такого нема. Так, публікуємо наш сайт. Так, і тепер, бачите, тут можна переглянути також. Тобто можна зайти, подивитися, бачите, тобто люди, ви даєте, власне, ось, даєте, власне, адресу, і людина може переглядати. Тобто, бачите, на YouTube також можна заходити, можна відтворювати, дивитися все. Тобто можна все дивитися, можна, бачите, все працює, посилання, все добре.
Доброго часу. Буде забити просто.
Також перейти на додаткову сторінку, бачите, нас перекидує на конструктор. Я тут задав поки конструктор. Тобто все добре, все працює. Так, ну ще трошки не вистачає. Давайте зробимо все ж таки, нехай буде у нас ще одна сторінка, да? Тобто сторінок у нас мало. І давайте на другій сторінці розмістимо якесь привітання, наприклад, з Новим роком. Да? Тобто у нас зараз, скажімо так, ще такі новорічні свята. Так, і давайте сюди вставимо тепер, йдемо сторінки, у нас є головна. І тут можна також додати підсторінку, бачите? Тобто можна тут створити посилання, так, можна тут додати підсторінку, наприклад. Давайте додамо. Так, і давайте тут напишемо додаткова сторінка. Додаткова сторінка готова. Так, ну і тут давайте, ну, можна також трошки поміняти. Можна, наприклад, виберіть. Давайте оберемо щось зображення, якесь також більш цікавіше. Давайте щось оберемо. Ну, нехай буде, наприклад, ось таке щось. Нехай буде щось таке. Так, і давайте сюди також напишемо. Так, і вставимо сюди також аналогічним чином текстове поле. Напишемо тут, наприклад, з Новим роком. З Новим роком. Так, і давайте також сюди трошки все це збільшимо. Нехай буде шрифт побільше. Так, ось так. І нехай буде ось такий якийсь, нехай буде, наприклад, ось такий, нехай буде. Так, і тепер дивіться, можна, так, тут також можна з темами погратися, стилі можна також позадавати, можна погратися з цим всім. Так, можна додати ще картиночку сюди. Також можна змінювати теми. Дивіться, тут є проста тема, Аристотель, дипломат і так далі, рівна. Тобто різні теми можна додавати для своїх сторінок, і воно буде автоматично у вас змінюватися, тобто буде тема автоматично застосовуватися для всіх сторінок, тобто можна також все це додати, якщо потрібно, можна також використовувати теми. Можна їх завантажувати з Google, можна створювати свою тему, тобто за необхідністю. Все дуже просто, можна з цим всім працювати, можна створювати. Так, ну давайте додамо сюди сторіночку. Так, давайте якийсь з Новим роком.
Картинка. Ну, нехай буде, наприклад, ось таке зображення якесь, да? Тобто з Новим роком. Давайте зайдемо, що у нас там є. Ну, нехай буде ось така, наприклад, у нас змійка, да? Цікаво. Давайте так, копіюємо посилання на зображення. Так, і, власне, сюди давайте додамо, просто для прикладу, додамо сюди, власне, так, вставляємо посилання. Так, і вставити. Так, все дуже просто, бачите, тобто, ну, тут, звісно, у нас трошки треба підредагувати картинку, щоб вона добре виглядала. Давайте її трошки ось так, ось так, нехай буде ось так. І давайте її, власне, розташуємо як потрібно. Так, ось таким чином. Так, ось така у нас картинка. Давайте її трошки розташуємо. Так, тут можна взяти також її трошки підрізати. Ну, ось таким чином розташували, ось така картинка. Так, і також давайте додамо сюди, власне, у нас тут буде, давайте додамо ще елемент керування, тобто нехай у нас буде кнопка. Так, давайте додамо сюди роздільник, бачите, можна додавати роздільники також. Ось такі ось. Також можна додавати сюди, власне, кнопочку. Так, карусель зображень можна додати. Давайте також покажу, дуже цікава також штука. Так, у нас тут є, ну, давайте два зображення якихось додамо. Так, завантажити зображення, нехай буде вибрати зображення, давайте щось виберемо. Ну, нехай буде, наприклад, щось ось таке додати. Давайте ще додамо якесь зображення. Так, давайте ще додамо щось, наприклад, ось таке зображення. Ось таке. Так, і давайте також ще додамо. Так, нехай буде, що у нас тут є ще. Та нехай буде ось щось таке. І давайте ще завантажимо. Тобто це я завантажую з комп'ютера зараз. Давайте ще у нас тут, що у нас тут ще є. Ну, нехай буде ось таке щось. Давайте ще завантажимо. Просто зображення будь-які. Так, завантажуємо. Так, і у нас, власне, ось карусель зображень. Тобто також можна переглядати зображення, можна їх перемикати. Тобто дуже така непогана, скажімо так, непоганий елемент керування. Давайте його розтягнемо трошки, як нам потрібно. Тобто ось таким чином, давайте трошки його порозтягуємо. Так, і ось таким чином у нас. І давайте сюди додамо кнопку повернення назад. Так, кнопка, власне, повернення назад. Так, давайте тут на головну, давайте на головну. На головну, так, і посилання головна сторінка вставити. Так, є на головну. Так, розтягуємо також. Так, і давайте тут також можна налаштувати, заповнено по тексту, тобто за контуром. Можна також взяти трошки все це налаштувати, як потрібно, тобто, як вам вже більше подобається, можна також зробити, наприклад, оновити, да, ось, ну, нехай буде так.
І також давайте тут на основній нашій сторінці, давайте подивимося, де у нас тут є. Так, головна сторінка, переходимо. Так, і давайте тут також, де у нас тут є переход, перейти на додаткову. Так, давайте це трошки сюди перемістимо. Нехай буде зображення тут, на додаткову. Так, і давайте тут також підредагуємо. Так, і тут нехай буде додаткова сторінка, оновити. Так, і давайте спробуємо, власне, також зробимо зараз. Так, тут також можна стилі задати певні, тобто для кожного можна стиль задати, і, власне, тобто зображення додати певне, тобто можна додати, можна вибрати. Ну, давайте виберемо, що у нас там є. Давайте подивимося, якісь фонові зображення, подивимося, що у нас тут є цікаве, тобто можна якісь фонові зображення обрати, бачите, тобто можна фон також обрати певний, тобто для ваших елементів можна також зробити якийсь більш приємніший фон, додати все це. Так, і давайте тепер зробимо так. Тут у нас, бачите, з'явилася тепер додаткова сторінка. Ми можемо сторінок створити скільки завгодно, скільки нам потрібно, скільки нам буде, скільки потрібно для зручності, да, нашого сайту, якщо ми будемо розширювати. Тобто все дуже просто. Якщо ви хочете, щоб хтось, власне, копіювати посилання на опублікований сайт, поділитися сайтом, дуже просто. Якщо ви хочете, щоб ще хтось працював над вашим сайтом, наприклад, якщо ви працюєте командою, також можете поділитися, да? Тобто можете опублікований сайт для всіх, наприклад, ви можете там зробити доступ для всіх, і можете також тут, наприклад, всі, хто має посилання, можуть редагувати або переглядати, або як ви там захочете, да? Або можете додати певних людей, скажімо так, можете додати певних людей просто, да, які вам потрібні в команді, да, яких ви хочете бачити. Це ви також можете все додати. Тут також є налаштування певні, тобто можна тут дещо налаштувати, да, тобто, ну, тут таки, нічого такого цікавого нема. І також є опублікувати, да, тобто можна опублікувати, також можна скасувати публікацію. Ну, власне, тут все стандартне, можна подивитися перегляд, власне, як буде у нас відбуватися все, да, тобто також є пошук на сторінці, тобто реалізований, вже готовий. Тобто, і можна тут подивитися, давайте. Так, тут у нас головна сторінка, давайте перейдемо на додаткову. Так, все працює. Так, давайте, все вантажиться. Так, і тут, бачите, ось такий компонент цікавий, він перемикається. Тобто можна перемикатися між елементи керування, дозволяють переглядати, тобто ось така карусель зображень, тобто можна перемикатися між зображеннями, бачите, тобто досить така зручна штука. І давайте переходимо на головну. Так, і тут кнопки всі працюють на додаткову, тобто все добре, все відмінно, все наче працює. Так, ну, власне, сайт у нас назва сайту.
Так, і давайте, власне, тепер закриємо все це, закриємо перегляд. Давайте опублікуємо знову. Так, закриємо все, що нам не потрібно. Так, і тут у нас, бачите, є чернетка, опублікована зараз, тобто, які будуть зміни вноситися, ви можете подивитися, власне, які будуть зміни, як було і як стало. Тобто, то можете подивитися перед публікацією. Натискаємо «Опублікувати». Так, опублікувати. Ваш сайт опубліковано, можна переглянути. Так, ну і давайте подивимося, що у нас тут. Ось у нас наш сайтик. Так, тут у нас, власне, ми можемо також редагувати. Ну, тут ми можемо редагувати, звісно, якщо ви поділитеся з іншими людьми, то редагувати вони не зможуть, якщо ви надасте їм спеціальних прав. Можна на сайті також шукати дещо на вашому сайті, якщо це тут пошук автоматично реалізовано. Ну і також додаткова сторінка. Ми тут дивимося, так, все у нас працює. Зображення перемикаються, карусель зображень працює, все непогано, все як потрібно. Давайте перейдемо на головну, головна сторінка. Так, YouTube також канал, все працює, можна перейти на YouTube подивитися. Додаткова сторінка, давайте подивимося, чи працює. Так, наче, да, працює, все добре, переходи працюють, кнопочки працюють, все добре, все відмінно. Ну, сьогодні ми створили такий простенький сайтик. Всім дякую за увагу, до побачення.